Домофонами у будинку на вулиці Федьковича, сто чотирнадцять люди користуються вже другий рік. Їх і самі двері встановлювала одна фірма. Проте люди звернулися до народного контролю. Обурюються, підприємець гроші взяв, проте роботу до ладу не довів. Така халатність майстрів може боком вилізти мешканцям будинку. Люди скаржаться, незароблені тріщини розростаються, починає сипатися штукатурка.
Двері е, можуть е, перекоситися, перестати закриватися, тому що піна викришиться. Ну це зрозуміло. Так не, не повинно бути. Добрий майстер так ніколи не залишить.
Ну, та якщо робили, то хай доробляють. Ми платимо за це все, то хай доробляють так, як має бути. Як не дороблено, то вже доробіть так, як, так, як має бути. Так само, як вікна кладуть, як двері. Треба обробити гарно, то таке облуплене.
Мешканці будинку навіть не припускали, що робота буде незавершеною. Тепер не можуть знайти крайнього.
Всі мешканці будинку зрозуміли, що якщо робота буде робитися і ми будемо її оплачувати, вона має бути зроблена якісно. Молоді сім'ї, дуже багато дітей і з візочками, з велосипедами, тобто часто двері відкривають, закривають.
Двері та домофони встановили, все інше не у їх компетенції, виправдовуються в приватній фірмі. З журналістами «Народного контролю» погодилися спілкуватися лише телефоном.
Наша фірма «Домофон Сервіс Івано-Франківськ» здійснює лише обслуговування домофонної системи. Виконавець не відповідає за можливе виникнення зазорів внаслідок нерівностей стін і дверного отвору, а також, що чистово-штукатурні малярні роботи виконавець не виконує.
Доробляти за сервісною фірмою у ЖЕО не поспішають та «Народному контролю» обіцяють допомогти людям.
Та ми, ми маємо і майстрів, ми маємо матеріали, ми маємо, ми, ми ці роботи виконуємо. Ми можемо це все зробити, нема питання. Нехай прийдуть, нехай підійдуть, ми домовимося.
Народний контроль простежить, як комунальники налагодять діалог із мешканцями та виконають необхідну роботу. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, «Народний контроль».
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.